Мітинг з нагоди двохсот другої річниці з дня народження Тараса Шевченка відбувся дев'ятого березня у Володарці. Заступник голови Володарського первинного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Наталія Кошова у своєму виступі зазначила, що для кожного українця Тарас Шевченко означає так багато, що складається враження, ніби ми про нього все знаємо.
Шана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі.
Та це лише враження. Тарас невичерпний і нескінченний. Він кращий із кращих славетних людей. У ньому наша історія, наша реальність.
Григорович Шевченко. Шана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. Ми пишаємось тим, що він наш земляк, і прагнемо бути достойними його нащадками.
Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну. Линуть над світом вірші та пісні славного сина українського народу. Сьогодні, як живий, говорить він зі своїми наступниками. Гнівні та ніжні, полум'яні, сильні поезії Шевченка продекламували на мітингу вихованці Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва Аня Михальченко і Богдан Русін.
Якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Посихали, сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а при поганії пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани.
Погано дуже. Страх погано в оцій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
До підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві поклали квіти представники влади, громадськості, підприємств, установ і організацій району.